Вітаю, друзі, на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із співзасновником проєкту DeepState і військовим аналітиком Романом Погорілим. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, ставте вподобайки, підписки і коментуйте наші відео. Це просуває їх у мережі. Ми розпочинаємо. Пане Романе, що там е, стосовно трубопроводу відомо на Авдіївському напрямку, тому що це така історія, яка наробила шуму в інфопросторі. Наскільки вдалою виявилася ця операція е, російського війська і чи вдалося їм закріпитися біля тих е, самих околиць або в самих царських оцих охотах?
Зараз ситуація на півдні в районі Царської Охоти дуже складна, вона дуже заплутана, якщо там розбиратися більш глибше. Інформація про трубу вже, про, про неї вже знають всі, тому це вже не новина і не секрет. Дійсно, відбулася така операція, відбувся такий ноу-хау, скажімо так, в цьому районі для, від росіян, точніше. Вони скористалися трубою, пролізли в тил нашим бійцям, в тил позицій царської охоти, і там піхотою вийшли, закріпилися і, відповідно, зараз ведуть бої. Це, це було довго, довготривала підготовлююча, як вони вже навіть самі заявили, операція. Дивним чином вона здійснилася так от безшумно, буквально під, під бійцями, під землею. Але це сталося, треба робити відповідно висновки, треба аналізувати цю всю ситуацію. Зараз, от якщо подивитися на мапу, можна сказати, що це більш-менш найближча ситуація, яка зараз є. Звичайно, є деталі, про які ще не можна говорити, там уточнення йде, стабілізаційні заходи. Наші бійці всіма силами, там різні підрозділи, дуже багато різних, які туди стягнулися, стягуються, щоб відбивати і врегульовувати ситуацію. Докладаються максимально зусиль, щоб відтіснити ворога, який продовжує тиснути, продовжує закріплятися. Після того, як вони пробралися на Царську охоту і в цілому в той район, у них на наступний день була така масована атака зранку технікою, піхотою. Скоріш за все, вони хотіли так от пробитися вже не під землею і закріпити свій результат, але у них абсолютно нічого не вийшло. Зараз пробують вибити той залишок піхоти, щоб не, не продовжувати рух росіян, але вже зараз висновків якихось сказати, що на сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину така-то ситуація чи така, сказати не можна. Вона дуже-дуже динамічна. Ми чекаємо на якусь більш детальну інформацію, більш офіційне, і, відповідно, слідкуємо за цим всім, щоб тримати в курсі суспільства.
З тактичної точки зору, ось те, що ворог займає ці позиції на півдні Авдіївки, це дає йому якусь фактичну перевагу на полі бою?
Ну, це був тактичний маневр, він, по суті, був вдалий. Ми вже це побачили, проаналізували. Зараз ворог закріпився в тій зоні, які ми бачимо на мапі, в районі Царської Охоти, на околицях, і продовжує свої дії. Тобто він продовжує закріплятися, він хоче пробувати просуватися, там місцями лазить, рухається піхота. Якщо зараз не стабілізувати, тобто це може далі розвивати цей весь рух і може становити загрозу як для півдня Авдіївки, так і для східних околиць, які так само будуть перебувати під загрозою, але про це ще рано говорити. Зараз є це все локально, тому що на перспективу там вгадувати, прогнозувати можна будь-що. Але краще зараз опиратися на ту інформацію, яка є, на той локальний стан, який є, і він зараз такий, що йдуть стабілізаційні заходи, йде оця локальна сутичка в цих районах, там вулиця Соборна і е, вулиці, які дотичні, сусідні. Відповідно, будемо бачити, як буде розвиватися ситуація. Чи відкинуть, чи буде просування далі, чи посипеться, все невідомо.
Зазначається, що була спроба зайти і на «Зеніт». От яка там зараз ситуація? Там контрольована ситуація нашими бійцями?
З «Зенітом» теж дуже складна ситуація була для уточнень, але на сьогоднішній день, за нашою інформацією, «Зеніт» перебуває під нашим контролем, тобто ніяких просувань московитів немає, але знову ж таки, ситуація динамічна і стверджувати там стовідсотково не можна, з одного боку тим, що інформація невідома, з іншого боку, те, що деяка інформація є небезпечною для наших бійців, тобто це в першу чергу безпека, і всі, хто прийде і скаже, я точно знаю, що там відбувається, він бреше, тому що немає достовірної точної інформації по даній ситуації, бо все динамічно.
Пане Романе, про роботу над помилками. От пам'ятається оборона Маріуполя, пам'ятається оборона Бахмута, там подібних історій не було, хоча каналізаційна система, е, вона там присутня була і, в принципі, при бажанні окупанти могли б це зробити. Однак бачимо, що дійсно це такий прецедент. Перша історія за цю велику війну такого типу. Чи відомо вам що з цього приводу, чи будуть зважатися подібні факти, факти наявності ось таких от труб на околицях міст або в самих містах при обороні цих міст?
Або атаці, до речі, при атаці. Це ж в дві сторони може працювати.
Ми можемо тільки сподіватися, що військове керівництво на всіх рівнях буде звертати увагу на цю інформацію, аналізувати, тому що ну, бійці, які перебувають на місцях, які відчувають це все на собі, то в більшій мірі вони аналізують, тому що вони розуміють, що вони перші зіштовхнуться з цим викликом. Якщо говорити про цей е, маневр, він дійсно там ексклюзивний, він новий, але до цього були, була інформація на різних напрямках, там були випадки підкопу, тобто там якихось спроб так само рухатися в подібних місцях, але не було подібного там просування там на декілька кілометрів, щоб вони вилізли там в тилу. Це вже суто згадки, мабуть, Першої світової. Звичайно, зараз можна, зараз одразу всі починають аналізувати, все, хід війни зміниться, вже будемо воювати під землею, копати там тунелі, там воювати, ото як Першій світовій підривати. Це просто був тактичний маневр. Я думаю, що будь-хто, хто має можливість цим скористатися, скористався б і в майбутньому так само повторить, якщо є можливість. Війна – це така штука, де перемагає найхитріший, ну, тобто той, хто обманює, той, хто вигадує ці маневри, і це був один з цих маневрів. На жаль, він був неприємний для нас, він зіграв проти нас. Нам зараз важливо зробити висновки, проаналізувати цю ситуацію. Чи використається це нами в майбутньому? Можливо. Нам краще про це не знати, як і ворогу. Чи використається це проти нас? Та, звичайно, це може вилізти ще будь-де, і, і не тільки в цьому варіанті, а в будь-чому. Тому до цього всього треба готуватися. Це війна, вона різновидна з усіма підступностями, з усіма обманами і маневрами, і всім. Тобто, звичайно, що цього можна очікувати будь-де.
І ще одна історія, яка до контексту оцих труб, тунелів, лисячих нір і так далі дотична. Це історія застосування окупантами хімічного озброєння, хімічних отруйних гранат. Це вже також факт, який відомий, по соцмережах також розлетілося. Кажуть, що закидають вони в бліндажі наших позицій, ці окупанти, і через п'ять хвилин людина гине. Чи відомі вам такі конкретні факти подібних подій?
Саме цього подібного моменту ще підтверджень з нашого боку не було у спілкуванні, але е, ми неодноразово писали, і це, мабуть, з початків першого е, повномасштабного вторгнення, росіяни завжди застосовували якісь подібні дими, гази, тобто гранати, сльозогінні, там, удушуючі і тому подібне. Вони це роблять за допомогою скидів.
Вони це роблять в штурмах, тобто перед штурмом вони так, перед штурмом наших бійців зупиняють, як так відволікають. Тобто вони постійно порушують норми ведення війни міжнародної, відповідно, це не новина. Тобто їх потрібно карати за це, але це потрібно робити в міжнародній площині, тому що ми караємо по-своєму. Збройні сили України, сили оборони, вони е, одразу знищують ворога, і це найбільш, мабуть, найкраще, найбільше е, покарання, яке може тільки бути. Але на міжнародній арені ми неодноразово чули, ми неодноразово піднімали це питання, реакції е, може, можуть там пальцем помахати. Тобто це важливе питання, тому що вони труять наших бійців, вони їх таким чином і вбивають, і за допомогою цього знищують. Відповідно, на це треба реагувати. З нашого боку ми реагуємо, ми їх вбиваємо. Міжнародна спільнота, ну тут вже як вони відреагують. Але на це треба звертати увагу, звичайно, тому що якщо це замовчувати, вони тим більше будуть це все використовувати.
Це ще одна, мені здається, паралель із Першою світовою війною. Тоді також вперше так масштабно почали використовувати хімічну зброю. Але от якщо сухо і прагматично на це все дивитись, наскільки можливо, пане Романе, наскільки це тактично виправдано от, закидати? В чому тут суть? Ми знаємо, як відбувається зачистка фортифікаційних споруд, бліндажів, окопів і так далі. Як би там не було, і з нашого, і з їхнього боку, якщо людина не хоче здаватися, достатньо іноді звичайної гранати, яка також виконує те саме завдання. А тут хімічне озброєння, яке заборонене і яке е, причиняє людині ще більше болі, більших мук і так далі. Ну, як це можна пояснити?
Ми звикли, що росіяни ніколи не ведуть чесну боротьбу. Вони не можуть взяти місто, вони його знищать повністю. Вони не можуть там вести бій з бійцями, які дають реальний відпір. А коли вони до них добираються, вони їх розстрілюють. Вони не можуть взяти позиції, вони застосовують такі е, заборонені речі, речовини, там газ і тому подібне. То це демонструє вчергове, що це е, не люди, просто тварини, які отак от е, воюють всіма способами людськими і нелюдськими, е, щоб досягнути своєї е, мети. Це треба брати до уваги, в першу чергу увагу того, що вони не будуть там церемонитися, не будуть дотримуватися конвенцій, і з ними треба воювати по заслугах, відповідати абсолютно тим самим.
І тримати руку на пульсі, тобто бути готовим до того, що будуть застосовані такі методи, і там кричати, що порушуються конвенції, там ай-яй-яй, не робіть цього, це не вихід. Просто треба відповідати абсолютно тим самим і реагувати у відповідь на ці всі застосування.
Стосовно іще інших відтинків фронту, поки є можливість і час, поговоримо про Вербове. На порталі і на телеграм-каналі DeepState з'явилася інформація про оновлення мапи. Сили оборони України просунулись західніше Вербового, східніше Тернів, тривають бої, лінія зіткнення уточнюється. Саме Вербове, от Запорізький напрямок, це одна із частин на мапі України, так, куди свого часу Генштаб зосередив свою увагу під час контрнаступу літнього. І певний час там було спокійно, ну, наскільки це можливо, в плані статична була лінія фронту, я так розумію. Тепер у нас є певні успіхи. Чи можна говорити про якийсь тактичний успіх, оперативний успіх, це глобально, чи це просто так?
Там ситуація дуже динамічна, це більш позиційні просування, там позиції переходять з рук в руки, відповідно, вони були зафіксовані. Росіяни там сконцентрували досить велику силу, вони там постійно пробують проводити штурмові дії саме між Вербовим і Новопокровкою. Також гарячий район Новопрокопівки, там і з нашого боку є активні штурми, і з їх боку, відповідно, знову ж таки, динамічна ситуація. Просто було зафіксовано таке просування і, відповідно, нанесено на мапу. Але воно все може дуже змінюватися. Зараз увага на інших напрямках там не дуже там, активно, саме масштабно, не локально, позиційно, а масштабно там не дуже все динамічно. Хоча у росіян там стоїть задача це зрізати роботинський виступ, і вони пробували, пробують це робити. Стерли, звичайно, багато вже тих резервів, які вони підтягнули, але вони не зупиняються. Там більше стала така ситуація, окрім таких виключень по позиційних просуваннях.
Угу. Цей напрямок, він взагалі перспективний в плані нашого наступу, тому що, я так розумію, і до контрнаступу так званого українського, так, вони вже були із підготовленими позиціями, з ешелонованою лінією оборони, а зараз поготів.
Давайте відкидувати е, наступи і тому подібне. Зараз наступає дуже багато де ворог. Нам потрібна наша задача – це вибудувати оборону, мати якісний, якісне військо, в тому числі резерв, берегти наших людей і стирати, наносити як можна більшої шкоди ворогу.
Ми бачили на півдні, які там оборо... як вибудована оборона. Ми бачимо, бачили і бачимо, скільки там зосереджено російських військ. Потенційно можна розглядати все. І що ми підемо на Крим, ми звільнимо все прямо завтра, післязавтра, за тиждень, за місяць. Це все перспективи, це все цілі, це мрії і мета і тому подібне. Але давайте знову ж таки жити реаліями. Ворог наступає, він сконцентрував сили, він накопичив резерви, він їх використовує зараз і він хоче досягнути своїх цілей. Наша задача зараз не дати цьому статися, нанести як можна більшої шкоди, а потім вже рухатися по можливостях у відповідності того, як складається ситуація.
Чесно і про головне, про лінію розмежування, про фронт російсько-української війни поговорили із Романом Погорілим. Він співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик. Дякую, пане Романе.
Дякую.
І дякую вам, глядачі, за те, що також долучаєтесь. Кожен лайк, кожна підписка, коментар – те, що допомагає просуватись нашим відео. Ми працюємо для вас. Павло Ковальчук, Фокус. До зустрічі.